Привіт! Розглянемо прямокутні трикутники, які пришвидшать розв'язання на НМТ. Перший вид трикутників – це з кутом 30 градусів. Впізнати його можна як за кутом 30 градусів, так і за кутом 60 градусів. Ми вже знаємо теорему, що катет проти кута 30 градусів дорівнює половині гіпотенузи. Якщо катет проти кута 30 градусів позначити за х, гіпотенуза за теоремою буде 2х. І ще катет, який прилягає до кута 30 градусів, він дорівнюватиме х коренів з 3. 30 градусів – корінь з 3. Тепер другий трикутник – це рівнобедрений. Його можна впізнати за кутом 45 градусів. Якщо катети позначити за х, то гіпотенуза буде х коренів з 2. Обидва трикутники були знайдені невідомі елементи за теоремою Піфагора. Можете перевірити самостійно. І останній вид трикутників – це єгипетський. Його можна впізнати за співвідношенням катетів. Катети до гіпотенузи будуть завжди відноситися як 3 до 4 до 5, або 4 до 3 до 5. Гіпотенуза завжди 5 помножене на щось. Як це виглядає? Наприклад, у нас є трикутник з гіпотенузою 20 та катетом 16. Ми бачимо, що 20 – це 5 помножити на 4. 16 – це 4 помножити на 4. Четвірка там і там спільна. Це й буде наш коефіцієнт К. Отже, у нас є вже катет 4 помножити на щось, є гіпотенуза 5 помножити на щось. І отже, останній катет, що залишився, це 3 помножити на щось. Наше щось – це К, К дорівнює 4. Отже, останній катет можна знайти як 4 помножити на 3. І це буде 12. Все без теореми Піфагора дуже швидко знайдено.